Привіт, любі друзі! В магазині «Аврора» також є Чорна п'ятниця. Акції діятимуть з двадцять дев'ятого листопада по перше грудня. Завітайте в магазин, щоб встигнути купити, що вам потрібно за зниженою ціною. Ось, ось такі прикраси на ялинку можна буде придбати за сорок дев'ять гривень. Дуже гарна ціна. Гірлянда декоративна електрична на чотирнадцять з половиною метрів, дев'яносто дев'ять. Ось така гірлянда сім метрів вісімдесят сантиметрів, дев'яносто дев'ять також. Гірлянда електрична, три метри з плетених куль, сто п'ятдесят дев'ять. Новорічні прикраси, дзвіночки, шість штук в упаковці, сорок дев'ять. Пластикова підставка для ополонника дев'ятнадцять. Маслянка пластикова, прозора, з кришкою п'ятдесят п'ять. Органайзер пластиковий для холодильника сто тридцять дев'ять. Пластиковий контейнер для сипучих сімсот п'ятдесят мілілітрів об'ємом двадцять дев'ять. Ємність для сипучих з кришкою вісімсот мілілітрів об'ємом сто дев'ять. Салатник пластиковий квадратний на півтора літра дев'ятнадцять гривень. Форма для випікання силіконова, ведмедики шість штук на листу сорок дев'ять. Керамічна чашка День козацтва в упаковці сорок чотири гривні. Кухоль порцеляновий триста тридцять мілілітрів об'ємом сорок дев'ять. Салатник скляний двадцять чотири на двадцять чотири можна придбати за дев'яносто дев'ять. Силіконова кухонна прихватка коштує двадцять чотири. Дошка кухонна з бересту прямокутна двадцять на тридцять сантиметрів коштує шістдесят дев'ять. Палички бамбукові з загостреними кінцями тридцять сантиметрів довжиною можна придбати за шістнадцять. Гачки в асортименті за ціною дев'ятнадцять. Сітка для раковини металева коштуватиме п'ять гривень. Вибір мильничок. Ось така дорожня з застібкою дванадцять. Ось така двадцять сім.
Ось таку можна буде придбати за дев'ятнадцять гривень. Штора для ванної кімнати сто вісімдесят на сто вісімдесят коштує вісімдесят вісім. Та ось таку можна придбати за п'ятдесят п'ять. Набір підставок для пральної машини чотири штуки в упаковці шістдесят чотири. Набір бамбукових прищіпок двадцять штук шістнадцять гривень. п'ять вологопоглинаючих серветок від Файно шістдесят чотири. Засіб для чистки труб Крот один літр двадцять дев'ять. Шампуні для волосся від Ля Футур один літр в асортименті вісімдесят чотири. Шампуні для волосся Pantene Pro-V чотириста мілілітрів сто двадцять чотири. Чоловічий гель для душу Фламія дев'яносто дев'ять коштував, зараз буде коштувати шістдесят чотири. Рушник паперовий від Сафі, білий, двошаровий, п'ятсот відривань, сто тридцять дев'ять. Дитячі серветки вологі, п'ятдесят штук в упаковці, сто відсотків бавовна, сорок дев'ять. Серветки паперові від Сафі, триста п'ятдесят штук в упаковці, сорок дев'ять. Спреєві антиперспіранти Рексона, вісімдесят дві. Твердий антиперспірант Рексона коштує вісімдесят дві гривні. Набір станків для гоління, чоловічий Блазер, десять штук в упаковці, п'ятдесят дев'ять. Освіжувачі повітря від Велі, аромати в асортименті за ціною двадцять дев'ять гривень. Миючий засіб для підлоги Галакс, літр сто в упаковці, сімдесят сім та сімдесят дев'ять. Гель для миття посуду від Сарма чотириста п'ятдесят мілілітрів за ціною двадцять дев'ять. Відбілювач для тканин кисневий Сіла Оксі вісімдесят дев'ять та плямовивідник. Набір мийних засобів для очищення кухні, антижир, спреєвий та запаска вісімдесят дев'ять. Засіб спреєвий для чищення кухні тридцять дев'ять гривень з розпилювачем. Засіб для миття дитячого посуду Уті-Путі шістсот мілілітрів двадцять дев'ять.
Аромадифузори в асортименті дев'яносто дев'ять. Підсвічник скляний фігурний. Кольори в асортименті п'ятдесят п'ять. Аромадифузор з паличками шістдесят чотири. Чоловічий гаманець шкір замінника п'ятдесят дев'ять. Чорна п'ятниця продовжується. Сиропи до кави від Амонік двісті мілілітрів в асортименті. Смаки двадцять одна гривня. Соус від кімчі солодкий чилі двісті мілілітрів дев'ятнадцять. Соус болоньєзе від смачної кухні можна придбати за вісімнадцять. Соус соєвий від кімчі сімнадцять.